Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Як ми знаємо, зараз поки що працює станція, світ, бачите, ось світло є, але я вирішив зробити такий експеримент, скільки вона пропрацює, якщо до неї під'єднати лише два акваріуми черепах та два ноутбука. Ось всі, напруга там десь двісті шістдесят два вольта. Вона заряджена на дев'яносто чотири відсотки. Ось так запам'ятаємо. І результат я потім будемо дивитися через три години, подивимось, скільки там відсотків. Ось так вона працює, вона дуже тиха. Потім, друзі, я вам в слідуючому відео ще покажу. Дивіться, друзі, тут її можна ще дивитися. Я бачив, там можна встановити систему, що буде автоматично перемикатися будинок на станцію, коли вимикають світло. Ну, просто ми цього не можемо зробити, тому що ми на зйомній квартирі. Якщо б ми були в своїй квартирі, то ми б це могли зробити. Бачите, ось так ця станція працює. Ось так вона дуже сильно допомагає, коли нема світла, можна під, спокійно під'єднати там холодильник і все, що треба, вона потягне. Запам'ятати, друзі, ні в кому разі не можна відразу підключати і мультиварку, і пральну машину. Просто буде перенапря... перенапруга, краще перенапруги не допускати. Тому, друзі, рекомендую всім таку станцію купити. Ось. Вона на три і два кіловата, на нормальна потужність. Цей дом можна запитати, але потрібно встав, але потрібно врізати цю станцію в, там, в щиток. Якщо б ми були на своїй квартирі, ми могли, ми, ми б це вже зробили би. І зробила б таку систему, наприклад, коли відключили світло, відразу на, переключилося на, на станцію. Ось так зараз. Ось такі показники. Зараз подивимось частоту Герц.
Не трогай, за помидоры не трогай, уже все тепло.
Ось.
Подождем чуть-чуть.
Так, зараз подивимося. Поки що там частота, я не знаю, яка десь около п'ятдесяти герц. Ось бачите, тут U S B порти працюють зараз. Ось. Дивіться, друзі, тут ще є прикурювач. Ми якось спробуємо через нього під'єднати. Дивіться, ось так вона дуже тиха, але важить около сорок два кілограма. EcoFlow, воно тяж, тяж, якщо з великою потужністю, воно теж дуже тяжке. Ось такі показники поки що. Ось. Друзі, всім до побачення, гарного дня.